На моєму каналі. Ми з вами знаходимося зараз. Це місто Dnipro. І ми знаходимося з вами в центрі міста. Сонце сьогодні трішечки таке яскраве, навіть можна сказати, за хмарами. Яскраве і за хмарами. Так. Друзі, надягнула окуляри, тому що сонце зараз дуже яскраве. Почула тільки що, що я в ефірі, і тому іще раз хочу вам сказати, я вітаю вас. Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається «Соняшники». Бажаю всім вам чудового дня, чудового настрою. Сьогодні ми зараз в центрі і знаходимося в парку Шевченка. Я хочу вам показати, як завжди, красу. Запрошую вас до обговорення. Хто зі мною, пишіть, яка погода у вас. Dnipro у нас холодний такий. Я дивлюся здалека, потім вам покажу його. А зараз я вам всім пишу привіт, щоб ви бачили, чат у мене працює, тому давайте поговоримо. Напишіть, яка погода у вас, напишіть, як весна до вас іде. Пташки вже чую. Пташки вже виспівую, бачу, в мене є два глядача. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам зразу за лайк, дякую за коментарі. І якщо не будете писати коментарі і не хочете написати, звідки ви, тоді вам гарного дня. Написала вам, що хочеться поговорити про паркувальні місця. Так, сьогодні виїхала в центр міста в робочий день, сьогодні у нас понеділок. І, як завжди, зараз я вам переключусь на красу і буду розповідати. Бачимо, ця краса. Зразу хочу розказати, як лише виїдеш в центр міста, ще й в робочий день, звичайно, обов'язково буде матеріал для якоїсь трансляції. Обов'язково буде матеріал для відео. Одним словом, город, місто-мільйонник, воно живе, воно працює, кожний зі своїми настроями, зі своєю харизмою. Тому, звичайно, дуже багато є, може бути різних емоцій і від нас, і від інших. Коли живемо в такому місті, до цього треба звикати. Але ніколи не можу звикнути до скажу так, до несправедливості. Чому один повинен бути вищий іншого? А зараз розкажу, скажу вам про що. Я потім вам викину це відео. Коли я почала цього хлопчика знімати на відео, то він трішечки угомонився. Але розпочну з самого найпершого. Як завжди, знаєте, і, мабуть, у всіх містах, великих містах, саме центр міста, він саме більше загружений, тому що там багато і офісів, і взагалі, і гості завжди приїжджають куди? Перш за все, це, звичайно, приїдуть в центр міста. Центр міста завжди красиво розбудовується, і тому паркувальні міста там, щоб знайти, я говорю про нас, про Україну. Я не знаю, як там за кордоном, можливо, там у них більше паркомісць, можливо, вони виходять із ситуації тим, що ми знаємо, люди їздять на велосипедах. Я не проти сісти на велосипед, аби у нас були велосипедні доріжки, так чи ні? Так, друзі, це моя думка. Зараз розповім вам те, що мене сьогодні збурило. Їду якраз в центр міста, театр. Мені потрібно було зупинитися біля театру. Підземних парковок, паркувальних місць немає, а там, де в центрі під пасажем паркувальні місця, я вам показувала, які там корумповані місця, тому що я так розумію, що хтось позаплачував, можливо, вони беруть корумповані, це я так говорю, а насправді, можливо, там хтось викупив на місяць, на 2 місяці, є такі, що викупляють паркувальні місця. Так от, біля цього театру, де я зупинилася, це колишня вулиця Леніна, зараз її перезвали. Але доброго дня, Лека, гарного вам дня, чудового настрою. На вулиці сьогодні так прохолодно, але відчувається, що вже весна. Напишіть, яка погода у вас, чи відчуваєте ви подих весни, чи біжить вона, чи спішить до нас. Так, весна крокує. Ну, поки ви там думаєте, поки ви хочете написати про вашу погоду, я продовжу далі про наші паркувальні. Виїжджає автомобіль, і я бачу, о, як добре, думаю, ніколи і не могла подумати, що я так чудово припаркуюся в центрі. Я знаю, що зараз дуже багато машин, тим більше паркувальних місць у нас мало. Ну, просто розмалювали дорогу. Так, як знаєте, якщо дорога в три полоси, одна полоса обов'язково розмальована і під паркувальні місця. Але, скажу, в іншій мірі, ну, хоч ти станеш, хоч ти десь поставиш цю машину, і її не заберуть евакуатором. Але ж люди є різні. Про людей далі я продовжу цю думку, а зараз стаю я. Машина виїхала, я заїхала, довольна така, надо же, центр міста. Іду зразу розбиратися, що, скільки тут за паркування. І, як завжди, хочеться ж подивитися, де паркувальне, де паркомат, де мені оплатити за стоянку автомобіля. Поки я не встигла я прочитати іще табличку, скільки коштує паркувальне місце і так далі. Як я дивлюся, біжить до мого автомобіля хлопчак. Потім я викину вам це відео, я почала його знімати. Біжить і фотографує мій автомобіль. Я знаю, що вони повинні, якщо машина твоя стоїть більше 10 хвилин, 15, наприклад, хвилин, от тоді вони повинні фотографувати і складати протокол. Це же, значить, фотографує мій автомобіль. Я його запитую, чому я тільки вийшла з автомобіля? Чого ви вже прибігли сюди? А він каже, а для того, щоб знати, скільки ви стали. Шановний, ти що, не можеш подивитися по оплатам? Я цього не розумію. Навіщо фотографувати мій автомобіль, коли я тільки приїхала на парковку? Поставте відеокамери, і ви будете бачити їх. Добре. Запитую в нього, а де паркомат? І йдуть іще люди, теж обурливо так в нього запитують, де банкомат, де паркомат, де заплатити? Ви написали 10 хвилин на оплату. Він мені показує, оно. Я так подивилася, друзі, ну, десь від 100 до 200 метрів іти до того паркомату. Насправді, коли я йшла назад, я по крокам прорахувала, то там в мене вийшло 250 кроків. Ну от скажіть, значить, більше 100 метрів, біля 200 метрів треба йти до паркомату. Ну ще ж треба знати, в яку сторону йти до нього.
Іду я до того паркомата. Потім я навіть подивилася на годинник, друзі, 15 хвилин до паркомата. Тобто я йшла в одну сторону, йшла в іншу сторону, все разом мене зайняло півгодини. Тому що я прийшла потім назад до своєї машини, я порахувала, скільки кроків, і я зрозуміла, що тут якось воно так. Якось воно так, знаєте, як кажуть, як для людей. Отаке. Є такі занадто такі робітники, такі завзяті, це в лапках скажемо, який зразу біжить, фотографує вашу машину і відразу складає протокол. Так, так, Лека, так, так. Ну, що зробимо? Що зробимо? Для цього, як колись один киянин мені писав, а ви подивіться на те, що робиться на наших дорогах в Києві. Кажу, шановні, ми з вами для того живемо, ми для того тут, щоб стукати. Так, я розумію, я одного не можу зрозуміти, чому отам паркомісця в місяць біля книжного ринку, біля цього театру є книжний ринок, знаєте. І там, друзі, паркомісця коштують на місяць 2000 гривень. Ну, це не занадто. І чому одному все, іншому нічого, я цього не розумію. Якщо ми живемо в городі мільйоннику, то й потрібно робити так, щоб, або навіть по-іншому скажемо, якщо ми проживаємо в великому місті, тому і повинно бути кожному по його грошах, так чи ні? <laughs> Можливо, так. Ну, напишіть. Я підняла цю тему для того, щоб ми з вами її обсудили. Що потрібно для нашого міста? І я більш ніж впевнена, що не лише для нашого міста, не лише в нашого міста такі є проблеми. Проблеми. Зараз автомобілей стало дуже багато. І отаких питань, які потрібно вирішувати, їх дуже багато.
А саме питання з паркувальними місцями. І зараз от я знаходжуся в красивому парку. Хотіла б вам показати його, але дуже холодно сьогодні, друзі, тому я вам показую лише Дніпро. Бачите, дуже красиве Дніпро, і Дніпро від холоду аж чорний. Отаке питання хотілося б з вами обсудити, що потрібно. Як ви думаєте, на вашу думку, що потрібно для міст, і сіл, і селищ, щоби хоч трішечки зробити життя містян кращим, щоби хоч трішечки зробити наше місто красивіше. А я думаю, що ми красиві, якщо ми будемо всередині красиві, то, звичайно, ми будемо бачити і гарних людей, і не буде оцього, як цей іде з такою, знаєте, посмішкою, такою єхидною, оцей робітник, який бігає із цим фотоапаратом, з єхидною посмішкою іде: гарного вам дня. Кажу, так і вам же гарного. І у вас буде гарний, і в мене буде гарний день. У всіх у нас буде гарний день, тому що погода чудова і йде весна. Друзі, напишіть мені, з якого міста ви мене дивитесь і яка погода у вас. У нас сьогодні, друзі, 19 лютого, 24 рік, прохолодно, морозно, морозно, так, морозець такий. Зараз ми трішечки пройдемося і подивимось з вами на цю красу. Посиділа, покажу вам по периметру, де я знаходжуся. І дякую всім, хто мені пише, хто зі мною тут, і хто мене підтримує в чаті. Звичайно, дякую. Так, пропав був зв'язок. І, як завжди, ми робимо Так, як завжди, ми зробили. Зараз я іще для тих, хто не зі мною. Так, Ліка, все для людей. Все роблять для людей, на жаль. На жаль, так як ми бачимо. Неодноразово кажу, лише виїду і завжди тема для розмови знайдеться. Пройдемося зараз. Весна, друзі, біжить, крокує. Лише сонечко, лише зайдуть оці хмаринки, розсіються. Вигляне сонечко і зразу показую вам тюльпани. Бачите, які чудові тюльпани, а тут їх багато. Один навіть є он висоту до 5 сантиметрів. Дуже красиво, мені подобається. Мені подобається ще, ось я підійшла і зразу, будь ласка, безкоштовний басейн. Влітку це фонтан, а взимку це безкоштовний басейн, тому що тут залишилося сантиметрів 20 води. Тому, друзі, тепер знаємо, де є безкоштовний басейн, але я не знаю, чи буде ще мороз. Уже ніби передають, уже іде тепло до нас. Всім так, бажаємо всім миру, друзі. Хочу вам зараз показати, ви подивіться, які уже великі. Ми потім прийдемо, як вони розквітнуть. Ви подивіться, які красиві великі тюльпани. Зараз я їх ще з висоти покажу. Отак, таким чином. Хочеться показати так, як я їх бачу. Ану.
Уже навіть тут є більше, ніж 5 сантиметрів висоту самі тюльпани. Краса! Тільки заблисне, тільки вибіжить сонечко, так воно все і прокинеться. Подивимось ось тут. Зараз саме час їхати в ліс, особливо на Київщині. Друзі, зараз якраз повинні бути підсніжники на Київщині. У нас їх немає, а там точно є. Вам треба їхати в Яхнівський. Хто полюбляє отакі, так, грибів, я думаю, ми зараз не знайдемо, можемо знайти лише, знаєте, ухо, оце показую вам. Показую вам зараз. Показую вам біля 5 сантиметрів уже такі тюльпани чудові. Так, друзі, про підсніжники зараз вони, значить, з'являються. Якщо ми бачимо, що такі у нас тюльпани і сніг лежить, то точно є в Яхнівському лісі, в Богуславському лісі я бачила також. Мені здається, що це зараз, саме зараз на Київщині треба їхати, хто хоче побачити підсніжники, туди їхати. У нас їх немає, але я вже бачила, що проліски, це ті, які голубі, проліски вже голубіють. Тому чекаємо, чекаємо весну з задоволенням, з радістю. І дякую вам за лайки. Я бачу, що є лайки. Хотіла ще ближче показати законсервований фонтан, але він не законсервований, бачите, як на людський фактор. Тобто не на спеціалістів, а на людський фактор, отак його залишили. Я більш чим, ну, не будемо їх критикувати, то їхня робота. А ми будемо дивитися на красу, на нашу красу. Чекаємо весну. Чекаємо чудову весну. Так, щось я не бачу, що в мене тут. Угу.
Друзі, весна чудова, весна крокує. Трішечки прохолодно. Сніг іще, бачите, під туйками лежить. Холодно. Але через 9 днів у нас буде 1 березня. Тому покажу вам ось оцю ще красу. Мені теж подобається, і я вже розібралась, як вони роблять ці дерева. Ну ось. Такою кроною дерево, щоб зробити, верхівочку відрізали. Далі ми так зараз робимо наш персик, тому я вам покажу, як зробити так, щоб дерево йшло такою парасолькою. Холодно. Я без рукавичок, і руки в мене замерзли. Ще підійдемо до цієї парасольки красивої. І все. О, чуєте, вже все. Вже треба йти грітися, йти пити десь чай, гарячий якийсь напій. Красиво тут така парасолька. Друзі, дякую вам за лайки, дякую за те, що були зі мною, дякую за вашу підтримку в чаті. Бажаю вам чудового дня, весни, позитиву, радості. Покажу з цієї сторони теж красу, красу з надбудовами. Ось де ми знаходимось. Ми знаходимося зараз. Тут дуже чудовий оглядовий майданчик парку Шевченка. Я хотіла туди підійти, але холодно. Дніпро холодне і з Дніпра такий холод. Сонечко виходить, то ніби стає й тепліше. Зараз підійдемо, я вам ще з висоти покажу набережну. Ще подивимось на цю, це нібито як черешня, нібито вишня, черешня. Подивимося, коли розквітне, подивимося, що це таке. Ну, схоже ніби на вишню, може такі є декоративні вишні. Дуже високі тут сходинки. Сходинка одна десь з пів метра. Так, десь сантиметрів 30 точно, насправді. Тут дуже гарний оглядовий майданчик. І якщо на нього стати, то видно все. І он наша куля.
Ось щось Dnipro, ось таке. Зараз піднімусь. Ага. Друзі, це смаколики від Dnipro. Бачите? Таке печиво. Пропадає трішечки, пропадає. Не, зараз покажу. Тут навіть хтось відкусив. Так, друзі, хтось який зв'язок. Трошечки зроблю цієї краси і вам кину відео. Покажу гарний тут майданчик, звідси можна стати і побачити все. От, будь ласка, он набережна, он, так, бачите? Ану. Скляний шар, скляна куля, набережна, люди гуляють, хоч і прохолодно, але гуляють. І далі пішли новобудови, свічки високі. Чула вже у нас знайома там в одній свічці купили квартиру років 10 тому. І кажуть, що вже тріщини там пішли. Так що якої якості зараз новобудови, не знаємо. Цього сказати не можемо. Хоч лише скажемо, коли щось зробимо самі, так чи ні? Так, друзі. Оце по периметру, оце така краса я вам показала. Всім вам гарного дня, чудового настрою. Бажаю хорошої погоди, позитиву. Дякую за підтримку, дякую, що ви зі мною. Всього найкращого. Пока-пока.